Привіт, Коля. Це от набір металу, як бачиш. Це столик, на якому все планує бути. От, в принципі, столик по розміру майбутнього станочка. От. Тут от моя аргонодугова. Так воно трошки в бардаку, але це все в процесі. От. Комп'ютер, на якому буде вся, вся оця електроніка. От. Блок живлення, драйвера для е, моторів, плата комутації з компом через ел пе те принтер. Все буде туди встановлено. От. Плюс тут от черв'яки з підшипниками, які будуть по рельсам ходити. От рельси мають отакий вигляд. Це коротенька рельса Z, Axis, Z вісь. От. Є так само довгі рельси, ось тут вони в мене стоять по метр тридцять. От. Це все планую збиратися от на цьому столику. Ну, столик буде укріпляти швидше за все, тому що він такий хліпкий. Не знаю, самий дешевий, який був. Ну, якось так, маньячим.